Усім привіт! Це відео про те, як пройшло двадцять четверте серпня, День Незалежності України у Уельсі. Усім гарного перегляду, не забувайте підтримувати Україну та нашу армію.
До цього дня готувалися абсолютно всі, і малеча, і власники готелю, тож дітки вирішили зробити невеличкий маленький концерт.
До речі, зробила кілька картин в подяку персоналу, який нас тут приймає, та на згадку, але думаю, що буду дарувати їх трохи пізніше, мабуть, перед виїздом, адже жовто-блакитний дуже сильно прикрашає мою кімнату, і я обожнюю арт, і думаю, що в інтер'єрі обов'язково мають бути якісь елементи, які підіймають настрій, тож я поки що залишаю їх у себе, але перед виїздом обов'язково подарую. Я вважаю, що у всіх українців сьогодні дуже змішані почуття і, мабуть, усім нам не до свята, але господарі цього готелю вирішили трохи нас якось розвеселити та нагадати про нашу рідну країну. От е, трохи зробити та підняти нам настрій, і саме тому вони організували сьогодні міні-свято. Е, де будуть конкурси для дітей, надули батути, от, е, різні розваги, малюнки, все таке інше. А також ми будемо сьогодні куштувати українську їжу, за якою просто сумує кожен. Я от впевнена, дуже сильно хочеться вже борщу з салом, і я сподіваюся, що сьогодні ми зможемо це скуштувати.
Мабуть, найкраща частина нашого святкування – це обід, бо страви були просто неймовірні, особливо після великої перерви. Ми вже дуже сумуємо за своєю країною, то я думаю, що для кожного це було в саме сердечко. Отаким було двадцять четверте серпня в Уельсі. Бажаю вам усім гарного дня і дуже дякую за перегляд.